Сьогодні гідравлічні випробування вже завершені. Триває ліквідація поривів на мережах, які виявили. От, залишилось там у нас зараз в зв'язку з ліквідацією поривів у нас 58 будинків без гарячої води. До початку опалювального періоду ці всі пориви будуть ліквідовані. Це по різних районах міста. Якщо брати по підприємствах, то лишилося 4 порива на магістральних мережах ТЕЦ і близько 28 поривів в зоні відповідальності теплокомуненерго, але в цих поривах є також безгосподарські відомчі. Якщо брати загальну картину по місту з попереднім і з цим роком, то в цьому році виявили більше поривів. Це пов'язано з тим, що давили під більшим тиском і, ну, щоб краще перевірити мережі, от, випробовували більшим тиском. По тому так десь близько 300 поривів було загально по теплокомуненерго і близько 150 по Черкаській ТЕЦ. Система опалення готова, є проблеми з тим, що не вистачає кадрів. От, в зв'язку з тим, що багато людей мобілізовано, в тому числі це стосується підприємств, які надають послуги з управління багатоквартирними будинками. Тут є проблема, тому вирішили із першого числа почати поступово заповнювати системи опалення, щоб провірити ще внутрішньобудинкові мережі, щоб коли будемо запускатися, щоб не було великої кількості поривів внутрянки. Ну, ми і в тому році починали трохи раніше, але в тому році були і проблеми, що не були не готові магістральні мережі, не змогли всі райони заповнювати. В цьому році плануємо почати заповнення з віддалених районів, які не відносяться до магістральних мереж. Немає такого, щоб десь були якісь критичні. Є не райони, є ділянки мережі, які там необхідно там міняти. На сьогоднішній день, наприклад, в тому році була у нас критична ділянка мережі по Новопречистенській. В цьому році Черкаська ТЕЦ капітальним ремонтом її міняє, тому що в тому році в нас близько 15 поривів за міжопалювальний період було тільки на цій мережі. От. Тому в цьому мікрорайоні там покращиться. Ну, от. Поступово плануємо далі виявляти слабкі місця і дивитися, де виконувати першочергові роботи. Зазвичай бачать те, що зверху, а те, що в землі не бачать, і звертають на нього увагу, в тому числі і мешканці міста Черкас, коли вже в них немає або гарячої води, тому треба працювати на випередження, дивитися стан мереж, якщо вони в задовільному стані і по можливості, знову ж таки, це треба дивитися можливості бюджету, скільки бюджет може виділити, скільки ми можемо поміняти. Так в цьому році в нас, наприклад, виділено 16 мільйонів гривень на безгосподарські мережі. Теплокомуненерго виконує роботи по їх заміні, і в тих районах були в нас проблемні дома, там Чехова 9, 209, 211, які протягом декількох років вони страждали, що в міжопалювальний період в них не було гарячої води. На сьогоднішній день на цих будинках завершили заміну безгосподарської мережі, от, і виконуються роботи на внутрішньобудинкових мережах, щоб людям дати воду.